Наші діти займаються футболом. Ми багато подорожуємо по Україні, відвідуємо різні турніри в різних містах. І одного разу, коли ми поверталися додому, ми запитали у тренера, а чому б нам не створити в нашому місті, такому прекрасному, розташованому в центрі України, такий крутий турнір? Чому б ні?
Турнір "ЗОРЯ 75 SPRING CUP".
Проведення турніру потребує коштів. Тому ми залучилися підтримкою Уманського тепличного комбінату, який покрив всі витрати на проведення турніру.
Коли дивишся на цю молоду порость нашу, то серце наливається такою радістю, що є майбутнє в нашій держави. А я зичу учасникам цього турніру: м'яч круглий, нехай переможе сильніший.
Ніхто нікого не ругає, всі граємо. 3, 4.
Турнір — це для них є як контрольна робота, як іспит. Тоді вони вже бачать дійсно, що вони досягли за той певний проміжок часу на тренуваннях. Вони набираються впевненості саме на турнірах. Страх їхній, дитячий, дорослий, уходить саме на турнірах. У них, в принципі, потім виходить все краще вправи робити, якісніше. Вони вже не бояться виходити на поле, вони не бояться бити якийсь пенальті, не бояться відповідальності саме на турнірах. На тренуванні вони розслаблені, вони розуміють, що це вони вдома, вони між батьками, між своїми. А на турнірі це вже відповідальність в них є. І от вони самі і позбуваються саме на турнірах.
Я відбивав дуже багато голів. Да, я всі відбив. Ні, ну тільки три пропустив.
Я забив один гол, і це було дуже круто. І завтра виграти маємо.
Сьогодні ви присутні на дитячому турнірі. Дітки 2017 року народження і молодші, тобто можете порахувати там 6-7 років дітки. І саме оце наші дітки, то є розвиток фізкультури і спорту, не тільки футболу, а не просто великі клуби, які привозять іноземців. Отут треба шукати таланти завжди. Що в дитячому футболі, що в дівочому, що в хлопчачому, в будь-якому. Оце наші таланти, наше майбутнє.
Місто Умань розташовано логістично дуже гарно, і наше місто могло б стати центром розвитку дитячого футболу.